Вітаю, друзі, на проходженні гри The Moon Hell. Всім приємного перегляду. В минулій серії ми... Давайте поміняємо молот, мабуть. Бо щось він мені трохи наче не канає. Так, що ж, подивимося зараз на цю стару шахту. Я тут, здається, ще не всі повороти обходив. Ох, які ти... Та, блядь. Там і стій. Та ти якусь передишку роби там, може, трошки там, хоч якось. Падло таке. Ще один. Блядь, прям, ну... Нічого я бить не можу. Може мені мишку треба нову купити? Може я в біошок уже вистріляв усю?
Не можу відкрити, потрібен ключ чи відмичка.
Дуже прекрасно. А де ж я тобі його знайду в цій старій шахті? З цієї нечисті нічого не падає. Я наче нічого й не пропускав. Ну і фіг з тобою. Воно саме знайдеться. Як буде час. О, а ми ж цю кірку підібрали, здається. Сокира Фредеріха. Фредеріх. Не те, не туди. Так, сокири. Шкода 15. Ух ти шо, красота яка.
Так, ну рукопись ви тоді прочитаєте, хто має тиме бажання. І там ще десь був завал, здається, ще один був. Це як мінімум. Зараз тут повилазять. Ні, це я вже виходжу. Зараз ми бистренько знайдемо ще один завал. Там усе. Може, там щось буде якраз і ключ валяться. А, це ж я тут тільки що розбив. Це той, що взривається, здається. Ох, як же за нього багато дається, аж один. Та де ж той завал? Ну давай вже вискакуй. Спис Мельбурна. Дякую. <laughs> Так, сокири, молоти, списи. Шкода 13, шанс крита 13. А ну, може, вона буде далеко бить. Ти Махайло. Так, залишилися там тільки двері зачинені. Тут у нас тільки, хотів казати, спортзал, портал. Ну поки ми в нього не будемо йти. Я не знаю, можливо, броню якусь нову. Чи щит хоча б. Тоді вже піти. А так, поки без толку. Моїх поки навиків не хватає, щоб там. Та вдар же ж його вже. Та ти що, застряг? Ой, блядь, воїн, ти месник.
Так, я думаю, пора на вихід уже. Тільки де той вихід? Десь в якійсь із цих. Тут. Тут на що? Може їх пробігти? Блядь, ще й догнало. Ні, спис уже точно ні. Ні, якась довга анімація, і він поки вертається назад, його вже мене вже два рази ударили. А що тут використати? Можна кудись поставити. Кудись поставити? Куди? На. Це ж я тут згорю? Це ж не портал ніякий. Ну да. Так, воно наче і недалеко, ну як туди. Блять, опять цих придурків обходить. Та все, легше, легше. Із них там і цього опита копійки геть. Так, а це я знову назад вийшов, мабуть. Мені здалося, чи тут камінь пошевелився. Десь там був спуск, наче колись такий здоровезний. На арену таку.
Нестерпний сморід.
От тільки я вже не пам'ятаю. Оце, здається, він. Це щоб тут приспавниться. Так, вилізти, залізти можна. Ну що, Ванга. А ну, та давай вже анімацію свою показуй. Поняв. Поняв. Так, дальній бій, ближній бій. О, ще цього не хватало. А самому справиться слабак. Ви можете друг друга зачепити? Блять. А ти який ти трохи там хоч передихай, коли б'єш. Ще один появився. А скуда він появляється? Хе-хе-хе. Та я сам себе згорить зараз. Блять. Так, ну, уже трохи ґрунту ми узнали. Ще попробуємо цього дивомена. <laughs> Щас вся серія піде на війну з цим мудилом. Давай, іди сюди. Я за тебе ушатаю. Нет. Давай, іди сюди. Не туди, я в бік хотів, ну. Блін, мені показав, що то він свого братана ушатав. Ні-ні-ні. Ще одне. Бля, бля, та тікай! Що то я трохи.
Ні, не забирає ХП. По-моєму, попало, но у нас однакові думки з тим. Да, звісно, з дихалкою тут не повоюєш особо. Та ще ці стіни мене вбивають саме більше. Ні-ні-ні. Так, а цікаво, я тепер як того вбив, замість нього другий появиться. Ні? Як це я ще не. Так, поки зарікатися не буду. Так а я куди ти, ну, що ти назад бив? Собака сіра. Так, один із хороших варіантів його хорошо побить, поки ці ще два мудила не появились. Ой, блядь, хорошо побив. Дуже хорошо. Коротше, в нього як мало енергії, ну, не ноль, а просто мало, то він взагалі не хоче бити. І не достає. Угу. Блін, він такий здоровий, як ти по ньому не попадаєш. Та, блядь, і там горить, і там горить. Скоро і в мене вже почне горіти. О, одного ушатав. Головне не спішить. А що трапилось? Ні, не надо. Та я б вже його ушатав би, звісно, якби не ці два. Просто гра відчуває мою мощь. Ну, тут і артилерія, і. Давай. Ні-ні-ні! Дав, блядь. <laughs> Він і повільно нею махає, звісно.
Ні-ні-ні. Сука, ти, блядь, така. Та я наче збоку стояв, все одно зацепив. Я в шейкер на мінімалку. А ви бачите, він ще й по-разному цими скілами б'є. Прошлий бій він взагалі оцим длінним таким не бив. Може, від нього далеко відходити не треба. Ти там хоч теж, хоч трохи видихай, може. Ого. О, блядь. <laughs> Сука. Падло. Смердяще. Ото він третій раз скілом бив, той, що далеко б'є. Нащо? Куди? Що? Просто навгад? Та блядь, іди ти нахрен. О, вже, блядь, прибігло. О, блядь. Та я якось, ну, не назад, а в бік нажимав, наче. <laughs> Начинається, не туди нажав, клавіатура погана. Я б оце списа взяв би, попробував би б на нього, але із мелкими я ним не справлюся. Диви, блядь, він якось, я хрень його зна, куди він його б'є. То б'є, куди мене нема, то наперед якось б'є, я не пойму.
Оце, що, де я горю, блядь? Я вже так буду горіти. Я вже горю трохи. <laughs> Хотів з правої кнопки сильний удар зробити, енергії не хватило. Це потратив на те, щоб підбігти. Тебе ще тут тільки не хватало. Ото куди він взагалі вдарив? Ну. Що там за логіка? Чи понятно, там же ж очей немає. Це згоріло. Ну, запас енергії треба мати. Та там у тебе КД є на ньому, чи нема на цей скіл? Чи ти як у Mortal Kombat б'єш тільки одною клавішею? А що це було тільки що? Об жопу його колючу вдарився. Ой, я пізно. А ні. Easy. Даже не напрягся. <laughs> Зараз мене ці турельки і закоцають. Я не знаю, на що ті покращення зроблені. Я, мабуть, вже тут пройдеш всю ігру, а тільки зробиш одне покращення.
Так, що я так. Я можу зруйнувати цю стіну. Що такі довгі манси, бо в нього анімація трохи така длінувата на це. І та фігня співає ще вистрілить ще один раз. Блять. Блять, воно алтарь. <laughs> Ну, просто. <laughs> А ну ще раз появився. Слабак не появився.
Я можу руйнувати цю стіну.
Можеш, ти все можеш. Головне в себе вірить. І не падать духом.
Моя віра стає міцнішою.
І не слухать людей, які тебе відмовляють. Але ж, правда, таки треба до всього відноситися із холодною головою.
Моя віра стає міцнішою.
Ще десь стріляє? Ну тут далеко ж, наче. Поки глючить, удар хоч раз. Ні-ні. Там хтось знизу ходить? Да, воно ще один появився знизу. Ой, хорош, наваляв, накидав. Тут тобі і смерть. Та, дивіться, даже вони мене даже не вдарили. Що, вшануємо і цього чорта. А що було? Ох, я оце трохи тут так <laughs> нервую. Я то уявляю, якби ще грав в Dark Souls, я не знаю, я б і не починав оце в неї краще грати, бо це були б нерви, нерви.
Такий якийсь закуток, наче як для нички якоїсь. Печера місяця. Так, це що у нас тут? Стріляє, не пропускає, що воно робить? Угу. Ну, а що мені з ним робити? Стрілять тут немає в мене чим. Падло. А що у вас по двоє? Та гуманися якось трошки. Ох, а як я от пригнув, а увернувся, аж нікуди прям. Паучок. Ти мене не побачив? Чи може давайте павука, а потім уже похилитись. А отакого. А отакого. І отако ще. Блядь. <laughs> Він стоїть, і я два рази промазав. Точно, блядь, помру. Так він наче не взривається не сильно, а помираєш далеко. Та хватить тобі. Якось. Та диви, блядь. Який ти живчик. Ух ти їбіть, оце я підійшов.
Дивіться, який гарний місяць. Перший раз місяць побачив. Наче і не місяць, а щось якась така сфера. Так, ну що ж, друзі. Наша коротка пробіжка, я думаю, на цьому ми завершимо її. Вам дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх близьких і не забуваємо підтримувати армію. Всім пока.